У Володимирці на День Святого Миколая відкрили різдвяну ялинку у центрі Володимирця на бульварі Шевченка. Навколо ялинки розміщені лоточки та точки благодійного ярмарку. Поруч працювали волонтери своїм ярмарком, а діти та дорослі насолоджувалися святковою атмосферою.
Мами, татусі, дідусі і бабусі, я прийшов до вас з далеких небесних країв і приніс вам вітання від Господа Бога. Він сказав, щоб ви були всі живі, здоровенькі, радували своїх батьків, і щоб був мир на нашій землі, і ми спокійно святкували, і за це Богу дякували. Наступаючим святом вам новорічним Новим роком, Різдвом Христовим, Святим Василем, дай Боже здоров'я всім вам, за рік діждати, на той, на той рік у мирі і в злагоді святкувати. Так, а тепер стаємо коло ялинки і танцюємо хоровод. Робимо величезне, величезне коло. Кругом ялиночки стаємо всі в коло, дружно за ручки беремо один одного. І танцюємо хоровод.
Давайте, ставайте ширше на асфальт, геть сюди. Широко, широко, бо всі не помістяться. Миколаю, ширше навколо колони, геть широко.
Робимо, робимо два, а то й три кола, щоб всі помістились. Стаємо дружно, батьки, діти, всі разом стаємо і кружляємо навколо ялинки. І ще прохання до батьків. Діток заберіть із щебня біля ялинки, заберіть звідси.
Широко на асфальт ставайте, там, де бруківка.
Кругом на бруківку стаємо всі, на бруківку.
Де бруківка?
Обережно дерева, квіти, обережно. Шануйте працю наших працівників, які приготували чудову площу, святкову площу для всіх нас, для володимирчан і для гостей нашого селища.
А це не ваше?
Дивимося за руки, стаємо в коло, зараз буде звучати музика, танцюють всі.
Це не ваше?
Робимо два-три кола навколо ялинки. Два-три кола робимо, щоб всі помістили. Танцюємо! Веселіше!
Дівчата, там ми ззаді зараз.
Старші діти робимо друге коло, щоб всі помістилися і рухалися, щоб не замерзли.
Миколай Бородатий. Миколай Бородатий. Святий Миколай, Миколай Бородатий. Святий Миколай, Миколай Бородатий. Святий Миколай, Миколай Бородатий.
Молодці, гарно танцюєте, молодці. Коло не звужуємо, стоїмо всі на бруківці.
Святий Миколаю, ми просимо вас засвітити нам святкову новорічну ялиночку.
А я й забув, ми дійсно сьогодні зібралися, щоб запалити головну ялинку нашого селища. Отже, традиційно на рахунок один, два, три, ялинонько світи. Розпочинаємо разом. Один, два, три, ялинонько світи!
Ще раз. Один, два, три, ялинонько, світи! Напевно, потрібно ще й третій раз попросити, аби ялиночка засвітилась. Давайте ще раз. Один, два, три, ялинонько, світи! Класна ялинка, правда? Чудова ялиночка в нашому селищі. Молодці, ми засвітимо новорічну ялинку. Це вогники нашого щастя і нашого майбутнього, мирного майбутнього в нашій державі.
Ви знаєте, у кожної людини своє щастя, у когось величезне, а у когось маленьке. А сьогодні Святий Миколай для вас також приготував по частині ці щастя і хоче подарувати для всіх на цілий наступний рік. А зараз для вас ще одна руханочка, зимова казка за участю хореографічного колективу «Елегія». Зустрічайте, дівчатка, підходьте сюди, бо вже сцену трішечки в нас забрали. Ми потанцюємо тут.
Давайте ми трошечки назад, відійдемо назад чуть-чуть, щоб могли наші, наш колектив показати руханку, аби ви її бачили і разом всі танцювали. Дівчатка, підходимо сюди, хто танцює. До Миколая підходьте ближче. Добре. Рухаємося всі разом! Так музики!
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі, а ну, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні, йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Дружно подякуємо нашим дівчаткам, які нас збадьорили своїм танцем запальним. А зараз слідуюча руханка, всі разом танцюємо!
Славнозвісна Макарена. Отож запрошуємо всіх приєднатися до наших малих виконавиць.
Один одного беремо за талію і танцюємо Макарену.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюй Макарену, протанцюй в такт. Давай, друже, у танці, кружляй Макарену, пострибай Макарену.
Відчувай Макарену, Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід.
Макарена ось тут, Макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену,
ей, Макарену. Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй Макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом,
на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі,
давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, Макарену з головою.
Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Рухи Макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі. Рухи Макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя,
дарує радість і красу тепла.
Танець Макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй Макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Друзі, молодці! А тепер
Баварію знаєш таку команду?
Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему.
Баварія. Пиздец, ну давай, блядь, яку ти знаєш команду?
Макарену, ей, Макарену.
Динамо.
Ми з тобою танцюємо Макарену,
Шахтар, Динамо, це одна команда?
Ні, Рай.
ми дуже добре знаємо цю тему.
Добре.
Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Це
Арсенал чула, Барселона, Арсенал ще якась там була, ні?
Друзі, ви просто молодці!
Арсенал, я ще тобі сказав вже.
Бля. Ти не так казав.
А я бажаю, щоб всі діти
Арсенал, я тобі.
А, ну все, що грає, так.
планети в новому році були щасливими та здоровими.
А перед тим то ще назад ні.
А зі старого року нехай запам'ятається все тільки найкраще, щоб наступаючий рік червоного вогняного коня приніс вам тільки гарний настрій і веселі посмішки, щоб всі ваші бажання здійснювалися і щоб всі ми нарешті дочекалися перемоги.
Він футболіст. Він дивися, то програє кола. Зараз
А зараз знову хоровод від нашого Миколая.
Тобі який крем-чіз?
І танцюємо хоровод.
Там вода.
Всі разом взялися за руки, зробили два-три кола і танцюємо.
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь.
О! Мені? Ну, конечно, дві штучки. Що? Що так пиздить там, я не можу понять.
Танцюємо далі!
На бруківку стаємо всі, на бруківку. Обережно дерева, квіти, обережно. Шануйте працю наших працівників, які приготували чудову площу, святкову площу для всіх нас, для володимирчан і для гостей нашого селища.
А це не ваше? Це не ваше?
Помістилися і рухалися, щоб не замерзли.